Це Лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. ДБР з початку повномасштабної війни розслідує 112 кримінальних проваджень щодо чиновників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Про це повідомляє прес-служба бюро. До суду вже направлено 15 обвинувальних вироків. Далі цитата.
Мотивами популярних правопорушень посадовців військкоматів стає власна нажива, заради якої вони нехтують як совістю, так і відповідальністю за долю країни. Наразі перевірка діяльності та способу життя працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки триває. Усі порушення отримують принципову та безкомпромісну оцінку відповідно до Кримінального кодексу.
Нагадаємо, масштабні перевірки в ТЦК почалися після історії з одеським воєнкомом Євгеном Борисовим, родина якого, як виявилося, має нерухомість в Іспанії на кілька мільйонів доларів. Борисова звільнили з посади, повідомили про підозру у незаконному збагаченні та в умисному ухиленні від несення служби та заарештували. 27 липня у Рівненській області затримали начальників обласного та районного військкоматів. Один із них побив підлеглого, другий знімав це на телефон. Обшуки проводили також у головного військкома Дніпропетровської області. У його власності, за даними правоохоронців, є майно, вартість якого значно перевищує законні доходи. 7 серпня суд заарештував військового комісара одного із районів Закарпаття, підозрюваного у використанні солдатів для будівництва його власного будинку. Про правосуддя для співробітників ТЦК говоримо далі. З нами на прямому зв'язку адвокат Ігор Шавров. Пане Ігоре, вітаємо.
Вітаю, шановна студія, шановні телеглядачі.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож досить багато сьогодні лунає таких гучних історій, пов'язаних з військовими, з їх арештом, зі справами, за якими вони проходять як фігуранти. Як ви оцінюєте роботу ДБР в напрямку очищення ТЦК?
Не як адвокат, а як громадянин, я вважаю це безпрецедентним нахабством, що деякі особи в період дії військового воєнного стану, коли вся країна донатить та тому інше, стають доларовими мільйонерами. Це неприпустимо і не повинно бути в будь-якому разі. Якщо ви бажаєте заробляти, йдіть у бізнес і покажіть свої здібності там.
Також я хочу звернути увагу на те, що залишається поза увагою насправді правоохоронців. А це не тільки незаконне збагачення військкоматів, тому що коли ми кажемо, що, скажімо так, представники ТЦК продають відсрочки, ми не зачіпляємо іншу сторону, коли представники ТЦК незаконно мобілізують тих осіб, які мають право або на відсрочку, коли люди проходять експрес-медичну комісію за 10 хвилин, хоча в них є захворювання. Всі знають історію парня з Ширяєво, який був призваний та в перший день в війську загинув. Тому що представники ТЦК, як кажуть, перевищили свої повноваження та призвали особу, яка не має право на відстрочку, ніхто не хотів його слухати. Це палка, так скажемо, на двох кінцях в даному випадку. І, на наш погляд, такі випадки також повинні бути розслідуватися, коли осіб реально похищають на вулицях і тому інше. Ми все про це знаємо, і вся країна це також бачить. Це неприпустимо. І також представники ДБР повинні розслідувати і вказані факти, тому що це перевищення повноважень.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, чи ви вже стикалися як адвокат у власній практиці з подіями і з ситуаціями, пов'язаними з роботою ТЦК?
Так, ми стикалися в нашій практиці, ми стикалися з спробами незаконного утримання, спробами мобілізувати осіб, які мають право на відсрочку, при тому реально мають право на відсрочку, з спробами незаконного впливу на осіб, там, залякуванням і тому інше. Ми з цим стикалися. На превеликий жаль.
А скажіть, будь ласка, з вашої власної професійної практики, які можна зробити висновки, чи можна за буквою закону відстояти свої права в таких випадках?
Вважаємо, що так, коли особа не, скажімо так, не реагує на тиск, маніпулювання та знає свої права та має дух їх захищати, тоді 100% це можливо зробити. Ну, це насправді також впливає на стан саме Збройних сил, тому що, ну, скажімо так, не просто так придумали і військово-лікарняні комісії, і не просто так придумали от процедуру щодо мобілізації саме. А стосовно якихось спроб, наприклад, про які ви кажете, щодо незаконного збагачення, ну, ми всі бачимо це кожен день, коли затримують тих чи інших представників ТЦК, і це є жахливою ситуацією, на мій погляд. Як громадянин, це
Якщо повертатися безпосередньо до теми нашого вімкнення, тобто справи, про які ми говоримо, я зазначу ще раз, на сьогодні за повідомленням бюро маємо 112 кримінальних проваджень і 15 обвинувальних актів.
<clears throat>
А які висновки можна зробити, зокрема, з цих цифр і з тієї інформації, яку ми маємо щодо розгляду справ, фігурантами яких є воєнкоми на сьогоднішній день?
насправді ніякі висновки ми не зробимо, тому що ми не знаємо, що саме, які це справи, які там, скільки епізодів там, стосовно чого ці справи. Тому що, наприклад, що, от як ви казали, що там представник ТЦК використовував труд призовників, це одна ситуація, незаконне збагачення – це інша ситуація. Там зловживання владою – це третя ситуація. Там може бути багата кількість епізодів, можливо, там якісь злочинні групи розслідуються. Ну, ця статистика, вона не показує насправді картини, яка є. 15 обвинувальних актів, ну, також, ну, для країни з великою кількістю областей та з великою кількістю, скажімо так, заінтересантів, ну, не можна сказати, що це багато. Ми зможемо зробити будь-які висновки, коли будь-які вироки будуть опубліковані в єдиному реєстрі судових рішень.
Наскільки я розумію, поки що публікації з цього приводу в реєстрі немає. Якщо я помиляюся, виправте мене.
Ні, ви не помиляєтесь, тому що якщо обвинувальний акт скерований до суду, то в даному випадку тільки предстоїть судовий розгляд даної справи, і суд вже вирішить, чи винна особа в чомусь, чи не винувата. І от коли це трапиться, ми зможемо зробити деякі висновки стосовно, що ефективно, що ні. Ми також, ну, повинні розуміти, що правоохоронні органи, вони роблять, скажімо так, собі галочку, як статистика, коли вони скеровують обвинувальний акт до суду. Далі займається цим питанням вже прокуратура, яка представляє інтереси обвинувачення в суді.
Скажіть, будь ласка, зараз дуже палка дискусія щодо покарання, яке мають нести співробітники ТЦК за незаконне збагачення, за перевищення посадових своїх обов'язків. Вона лунає, і деякі, наприклад, є висловлення щодо того, неодноразово з ними стикалися, щодо того, що а хай би вони їхали на фронт, на передову. І ми вже маємо приклад, коли людина, яка займала посаду в ТЦК, вона була, ну, начебто, за інформацією відкритою, відправлена на фронт. Куди саме потрапила, з якими обов'язками, деталі ми на сьогодні не маємо, але знов-таки точаться певні суперечки в суспільстві щодо того. Я чула таку версію і, ну, схиляюся саме до неї, як ви вважаєте, що, власне, якщо людина є підозрюваною у незаконних якихось діях на своїй посаді в ТЦК, то вона має пройти всі щабелі розслідування, вона має потрапити в суд, і суд має зробити висновки і винести свої рішення. І людина має відповідати за свої діяння за буквою закону. Не має бути такого, що людину, наприклад, до вироку суду відправляють на фронт. Як ви ставитеся до такої дискусії?
Я вважаю, що ця практика є хибною, несправедливою, тому що, по-перше, ну давайте собі декілька запитань поставимо. От особа, там, про яку ви кажете, вона має військове звання. Яке? Офіцерське, так? Вказана особа попадає на фронт куди? В бойовий підрозділ і веде людей в атаку? Чи куди? Чи потрапляє в штаб і там собі продовжує працювати, гарно працювати чи ні? Взагалі не можна фронтом будь-кого карати, тому що фронт – це не смітник. Там наразі воюють кращі з українських синів, і не можна змішувати людей, які всупереч інтересам суспільства збагачуються і становляться мільйонерами, коли інші гибнуть і кладуть своє життя, своє майбутнє заради країни. Це взагалі неприпустимо. Що можна сказати солдатам, під керуванням яких вказані особи будуть на фронті? Як вони себе будуть почувати?
А ще одне питання.
Риторичне питання.
Давайте поговоримо так. Давайте поговоримо ще про один нюанс. Все ж таки є закиди з боку суспільства щодо термінів розгляду справ. Нагадаю, їх на сьогодні 112. А чи можна робити якісь висновки з того, як жваво розглядаються справи воєнкомів і співробітників ТЦК, і чи можна розмірковувати вже сьогодні про певну тенденцію?
Ні в коєму разі. Ми не можемо це казати, тому що є, ну, кожна справа індивідуальна, і слідство має виконуватися, ну, якісно, тому що в цьому і полягає, в цьому потім буде полягати якість і правосуддя. Не можна казати зараз про будь-які терміни, враховуючи те, що після повідомлення про підозри кодексом, кримінально-процесуальним кодексом встановлені терміни, в межах яких обвинувальний акт повинен бути скерований до суду. Ну, тобто це процес, який повинен просто пройти. І будь-яким штучним чином його пришвидшувати, ну, не можна, на мій погляд.
Ваша професійна думка, або навіть спираючись на власні професійні відчуття, як ви вважаєте, за який термін ми вже зможемо робити перші висновки щодо цих справ?
Можливо, десь на початку наступного року.
Січень 2024-го. Я дуже сподіваюся, що в січні 2024-го ми ще раз з вами ось так поспілкуємося, і наші висновки, вони будуть на користь державі і на користь українського суспільства. Пане Ігоре, дякую вам за вімкнення. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Ігор Шавров, адвокат.
Дякую вам.
Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть так і надалі.